Казка Батьків заповіт. Був собі чоловік та жінка. Було у них три сини. Два розумних, а третій дурний. А коло них жив один пан. Була у нього донька, та така гарна, що як кинеш оком на неї, то аж на душі стане весело. Той пан взяв і збудував скляну гору, таку височенну, що як глянеш на вершечок, то голову так задираєш, що аж шапка спадає. Посадив там пан доньку геть на самий верх і сказав так: хто доскочить до неї конем, тому вона буде жінкою. Занедужав старий дід і каже: сини мої, як я умру, то щоб ви кожної ночі читали наді мною книжки. Один одну ніч, другий другу, а третій на третю, поки й кінчаться дев'ятини. Сказав і помер. Пішов старший син Кіндрат на могилу, прочитав слів троє та й пішов у хату. Настала друга ніч. Пішов другий, Василь, постояв трохи й пішов у ясла. Там і проспав до самого ранку. Настає й третя ніч. Береться дурний Терешко за книжку. Йде на могилу, стає й читає, та б'є поклони аж до землі. От ледве стало на світ благословлятися. Ще й півні не співали. Виходить старий дідусь з ями, каже: на тобі три палички. Цю дай старшому братові, цю середньому, а цю собі візьми. Приходить Терешко додому і хвалиться своїм братам, яка пригода з ним трапилася. А ті й давай сміятися з нього. Кажуть, пішов, понаходив десь на дворі палички, та й хочеш нас обдурити. Старший брат Кіндрат узяв та як жбурне об землю свою паличку. Коли де не взявся кінь, такий вороний, як галка.
Кіндрат мерщій на того коня та й поскакав до гори, де сиділа панночка. Спинив коня і каже: "Отепер то скочу, моя буде". Розігнався, скочив, та тільки до половини сягнув. З цим і вернувся додому. Середній брат питає: "А що, доскочив?" Ні. Е, це, мабуть, вона мені й судилася, каже. Кинув паличку середній брат. Коли біжить кінь гнідий, аж вилискує. От він мерщій на нього та й поїхав до тієї гори. Скочив, трохи до панночки не сягнув, але приїхав додому, а брат питає: "Ну що, доскочив?" Та ні. Мабуть, у всьому світі немає такого коня, щоб міг до панночки доскочити. Дурний сидить, тільки слухає й сміється з них. А далі встав з печі. Та як кинув паличку, так де не взявся кінь. Та такий, наче золотий, що й глянути не можна, аж очі засвічує. Терешко мерщій на того коня, та як вскочив, то враз і доскочив до дівчини. На другий день музика грає у пана. Танцюють дівчата й парубки. А люди проходять мимо й питають: "Де це музики так грають?" Е, це у пана. Мусив доньку віддати за Терешка дурного. Ото сьогодні весілля. Кінець казки.